Опалювальний сезон у Кривому Розі стартував у десятих числах листопада. Та досі не всі городяни з теплом. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» своєчасно розпочало сезон опалення. Проблеми у абонентів державного підприємства «Криворізька теплоцентраль».
Є певні технічні моменти, однак вони усуваються протягом одного дня і можна говорити про стовідсотковий запуск і початок опалювального сезону. Щодо державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». Нагадую, що Криворізька теплоцентраль, вона взагалі не юридично, не фактично не підпорядковується місту Кривому Рогу. Попередні роки підпорядковувалася Фонду державного майна України, а сьогодні вже НАК «Нафтогаз України». Фактично там за дев'ять років змінилося вісім керівників. І останнього призначили лише місяць тому.
Мешканці цієї чотирнадцятиповерхівки на Гірницькому діляться. Багато років мають проблеми з опаленням. Цей рік не виняток. Після старту опалювального сезону батареї потеплішали, та ненадовго.
У нас оце відключили тоді, коли побачили, що порив, відключили наш дом, п'ятий, шостий, частина сьомого, двадцять шостий, оцей куточок, увесь оце із того четверга.
Буквально по вчорашній день я сиділа в, в своїй квартирі при десяти градусах тепла. Тільки вчора, десь в півдругої дня, це двадцять третього, підключили опалення. З опаленням у нас проблеми кожен год. Кожен год у нас отут риють, рвуть, одне ге убирають, друге ставлять. Що можна сказати? Наш під'їзд другий, трьохкомнатний стояк, повністю був холодний. Я на шостому. У мене було десять градусів. Я приглашала з гарячої лінії прийти на чай, щоб в хаті діти купили мені валяночки, дві кофти, теплий халат і так далі. Тому що невозможно.
Така картина тут з минулого тижня, коли кінець ремонтним роботам люди не знають.
Рили отут середини почали, потім пішли туди і дійшли до того, що це вирили, бачите, що. А потім вони порили, порили, у них забрали машину. Екскаватор в когось вони позичили, в них не було свого. Забрали, на другий день вони приїхали, почали далі рити. Вони дозволили нам запустити дом на два дні. А вчора вони приїхали і сказали, ми забираємо до вас усе, розвоздушуйте поки. А потім, як там все владиться, тоді тільки тут сюди транспорт дадуть і вони закінчать роботи.
До п'ятниці холодно було і в цьому будинку на вулиці Павла Глазового.
Ситуація по нашому будинку. Немає опалення в нашому будинку. З теплоцентралі по трубах підходить опалення, з будинка на квартири не поступає опалення. Житлосервіс не може розібратись, де воно у нас там стоїть.
Ну, така ситуація. І сидимо вже скільки без опалення.
Отоплення взагалі немає. Обіщали, обіщали, потім случився порив. Приїхали тут неділю щось робили, нічого не зробили толком. Там порвало, вони опять приїхали. Потім щось зробили, приїхали, зарили, все.
В хаті холодно, внуки, внуки прийдуть і ходимо всі вдіті. Це ж не діло платить, Бог зна за що, за це тепло, що йде на вулицю.
Ось холодні, як лід.
Такими були батареї у п'ятницю зранку в квартирі Марини Соболь.
Раніше у нас ніколи не було проблем з опаленням, нам першим включали і батареї були дуже гарячі. А зараз, коли всі вже з теплом, десь півтора тижні, у нас його і не було. У нас є дитина, і він спить вдягнений, дуже вдягнений, тому що дуже холодно. Вуха мерзнуть, голова мерзне. Тому ми хочемо, щоб щось зробили для того, щоб з'явилося опалення.
двадцять четвертого листопада очікування людей справдились. Керуючі компанії пояснили причину затримки.
На будинку е, Павла Глазового сім на зворотньому трубопроводі під е, засувку нанесло сміття. І таким чином будинок е, не, не гріло опалення у всьому будинку. На даний час ем, почистили засувку і працює вже опалення. До того теж налагоджували в других будинках опалення. Якби мешканці звернулися до мене, то ми б зробили це м, ще раніше.
Та в багатьох будинках справа не в зоні відповідальності управителя. На тижні державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» на своїй сторінці вибачилось перед мешканцями міста, в будинки яких несвоєчасно було подане тепло. Водночас на підприємстві подякували владі і Раді оборони, комунальним підприємствам за надання техніки та бригад.
Ситуація, внаслідок якої без своєчасної подачі опалення залишились десятки багатоповерхівок Кривого Рогу, сталася через пошкодження теплових мереж. Ще раз зазначаємо, ремонтні роботи знаходяться на завершальній стадії, і ми розуміємо наше завдання якісно провести опалювальний сезон, незважаючи на проблеми, які виникли на його початку.
На таку заяву відреагував Олександр Вілкул.
Вибачення вибаченнями, і проблеми з водою влітку зрозумілі, але коли сто будинків не можуть включитися за графіком, це стає проблемою не одного держпідприємства з начальниками у Києві, а всього міста. Добре, що є чесне визнання помилок. Ми, звісно, допоможемо. Щодо води. Тепло теж вода. І давайте ще раз скажемо дякую Кривбасводоканалу. Після підриву Каховської ГЕС, якби ми не реалізували проект із водопостачання з КРЕСу, тепла у сімдесяти відсотків квартир у місті не було б взагалі ніякого.
Місто, як і щосезону, надає допомогу технікою і фахівцями державному підприємству, яке надає тепло добрій половині споживачів Кривого Рогу.
Місто надало велику кількість комунальної техніки та ремонтних бригад з комунального підприємства «Тепломережа», з комунального підприємства «Кривбасводоканал» для того, щоб максимально швидко вирішити ці технічні проблеми, тому що, не дивлячись на те, що підприємство юридично не підпорядковується місту Кривому Рогу, вимога міста, щоб мешканці в місті були своєчасно з теплом.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай, Постфактум.